Всім привіт! Мене звати Віра і дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні я прийшла до торгівельно-розважального комплексу Ocean Plaza. Я зараз туди піду шопитись, вам трішечки покажу магазини, які там є, а їх величезна кількість. Трошечки прогуляєтесь зі мною. Всі в ТРЦ заходять через тепловізор, ось цей, бачите, охорона стоїть, перевіряє. Там на екранах є температура тіла. І ось ми з вами заходимо, йдемо. Прямо після проходження рамок отакий от гарненький басейн є. Бачите, який він красивий. І ось поруч отака скульптура. Піднявшись ескалаторами ось цими, прямо праворуч є магазин Рошен. Він належить нашому попередньому президенту Петру Порошенко. Бачите, назва Рошен співзвучна з його прізвищем. Я зараз сюди зайду всередину і покажу вам його. Обов'язково також відвідайте цей магазин, якщо будете в Ocean Plaza. При вході стоїть ось таке гарне піаніно, і все дуже сучасно зроблено, дуже красиво. Йдемо зі мною. Я вам трошечки покажу, які тут солодощі. Українці всі знають марку Рошен, всі її люблять. А зараз я вам покажу, що люблю я, але не часто купую. Ось дивіться, така гарна сувенірна продукція. Якщо ви приїхали в Київ, в Україну, то обов'язково відвідайте магазин Рошен. Бачите, як гарно. Ось такі шоколадні фігурки. Ось бачите, ще такий класний сувенірний набір. Україна і такі маленькі шоколадки з пам'ятками України. Дуже гарно. Ну і хочу ж вам показати, да, саме популярний цей київський торт. Тут тортів дуже багато і вони дуже смачні. І всі люблять українці. А є ще перший поверх. Я туди не піду, тому що я далі йду по ТРЦ, але також бачите, як дуже гарно прикрашено. Звісно ж, є цукерки в коробках. Та ось ще така стічка, це також для мене новинка, я цього раніше не бачила. Різні горіхи в шоколаді, да, в такій цукровій яскравій глазурі. Ну, класно, я теж таке люблю і купую в магазинах, але в Рошен бачу вперше. А зараз ідемо, я вам трошечки покажу ТРЦ, що тут продається.
Я вам покажу мої улюблені бренди, які я люблю, в які я ходжу. Особисто я вам не буду показувати, що я купила. Взагалі покажу ТРЦ. Зараз будній день, людей небагато. Брокард є в усіх ТРЦ і, звісно, є і в Ocean Plaza. Також люблю його, заходжу періодично, коли мені щось потрібно. А ось тут я вам покажу ювелірна зона, вона дуже величезна, тут є все, Пандора і різні українські бренди, дуже відомі. Ви виберете все, що ви захочете. Є воно, магазини годинників, бачите, секунда. Зараз ще один покажу. Ондека. Також люблю сюди навідуватись і купую те, що я хочу. Навіть є Тоус. А праворуч від цього ювелірного відділу ось такий величезний акваріум. Всі люблять. Я також, коли сюди приходжу, завжди дивлюся на нього, тому що він дуже класний. Тут дуже величезна кількість різних рибок. Десь тут навіть є акула, зараз вона припливе, я вам її покажу. А ще люблю Колін, завжди приходжу сюди, купую собі джинси і вам раджу. Великий вибір, доступні ціни. І величезний магазин, бачите, дуже відомий в Україні, магазини intertop, Манго. Є, звісно, дитячі магазини, наприклад, Антошка. Ще такий дитячий магазин Рейма. Звісно ж, будинок іграшок. Є Adidas Kids. І ще отакий магазин. Ну, я бачу, він новий. Раніше його тут не було. Розум розвиваючі іграшки. Тут на третьому поверсі є така величезна зона фудкортів. А бачите, ось там, піднімаючись ескалатором, є кінотеатр Cinema City. Класний кінотеатр, також я там була неодноразово. Я зараз трошечки похожу по магазину і також пройду на цей фудкорт.
А он мої улюблені сінабони. Я зараз вам покажу. Вон. Ну і, звісно, <laughs> Макдональдс. А ось з третього поверху видно другий, видно ось цей величезний акваріум. Бачите, люди завжди підходять, люблять дивитися. І завжди є люди. Я навіть там стояла, напевно, з хвилин 10 роздивлялася всіх риб. Якщо у вас сів телефон, ось можна орендувати павербанк і заряджай себе. Також класна штука, раніше цього не було, я не бачила. А ще люблю взуття ecco. Якщо ви ніколи не купляли ecco, також купіть, я вам раджу. Ecco саме найкраще для мене взуття. От на кожен день дуже якісне, дуже-дуже. Ну і, звісно, тут є спортивні магазини, Спортмастер, Reebok, Adidas. Adidas саме більше люблю і купую спортивні речі завжди в Adidas. Є ось Puma. Популярний магазин Цитрус. Тут продається все від електроніки до ось таких, бачите, мопедів, самокатів. Але в Цитрус я не купляю, приходжу завжди пощупати, подивитися всі різні гаджети. А ще в Україні дуже багато українських дизайнерів. Це Андре Тан, ось цей Must Have. Must Have я також люблю і купую речі. Ще ось, йдемте, я вам зараз покажу. Ось це також український виробник Crystal. А ще люблю такі магазини, і часто в них приходжу. Це там, бачите, Кроп, Остін, Кларкс, Timberland. Ось Timberland, Mark Spencer, Geox. Зараз дуже зручно придумали Макдональдс, ось підходиш собі, замовляєш і ось там забираєш своє замовлення. Нема черги. А це мій також улюблений магазин Michael Kors, дуже його люблю, періодично щось собі купую. І зараз ще покажу один мій магазин улюблений. І, звісно ж, Брокард, він тут не один. І зараз ми з вами йдемо, йдемо. І он він, Guess. Також мені подобається Guess. І ось він, бачите, мій улюблений магазин Guess. Люблю цей бренд, подобається, як роблять речі.
Мій шопінг по ТРЦ Ocean Plaza закінчився. Я вам навіть не показала всі магазини, тому що їх така величезна кількість, що потрібно обов'язково сюди прийти, подивитися все самому, піти подивитися магазини, фудкорти, кінотеатри. Дякую вам, що ви були зі мною в моєму відео. Я вам бажаю гарного дня, чудового настрою, і ми з вами скоро побачимось в нових моїх наступних відео. До зустрічі!